Тут, на цій виставці, представлена тільки Гощанщина. У нас є і інші регіони, але ми тут зібрали тільки Гощанський, колишній Гощанський район, Гощанська громада. Тому що ми тісно співпрацюємо з науковим співробітником обласного музею Аллою Миколаївною Українець. Вона допомогла нам підібрати суто гощанські костюми. Вона е, наша, вона з Тучина. Вона до нас приїжджала декілька разів, і ми з нею е, підбирали не тільки сорочки, а геть підбирали костюми. І ще в нас є такий проєкт «Наша гощанська знаменита хустка». Ми вже підготували матеріал для подання на матеріальну, нематеріальну культурну спадщину Рівненської області. І маємо надію, що цей проєкт буде прийнятий і наша хустка буде записана в нематеріальну культурну спадщину Рівненщини. Ці вишивки, сорочки ми збирали по нашій громаді. В основному наші культпрацівники, працівники закладів, клубних закладів і бібліотечні також долучалися. Зверталися ми за допомогою в наші музеї. У нас є в Тучині гарний музей. Ми там також брали деякі експонати в них для цієї виставки. Характерні узори, які для Гощанського краю, це зірочка і геометричний узор. Це суто для Гощі характерні. В Синьові вже інший малюнок, вже там е, ружі. Е, в Симонові у моєї баби була вишита сорочка з пташками. Хоча Алла Миколаївна каже, що це е, характерна вишивка Острожчини, але Симонів межує з Острожчиною, і воно переплітається. І оці її пташки, я не знаю, я, ми трохи їздили виступати, я не, ніде не бачила, щоб були вишивки з пташками. Оце так характерно. Не знаю, чи в Кореччина, Острожчина чи має їх, а в нас вони є. Ці наші сорочки, що тут у будинку культури, ми їх використовуємо. У нас є автентичні такі костюми, у нас колектив, народний аматорський вокальний ансамбль «Веселі свашки», ми в них виступаємо і їздимо і по громаді, і по області, і навіть по всій Україні. Зараз вже менше така ситуація в країні, а раніше ми багато виступали, гастролювали. От. Ще у нас є чоловічі сорочки, суто гощанські, також збережена одна сорочка, також вишита зірочками.
Е, доміну, також домінує і такі старіші сорочки, домінують чорні, чорні узори. І це не значить, що це чорний, що це траур. Ні, це були святкові е, сорочки. Е, ну, зі слів Алли Миколаївни, через що чорний узор, тому що раніше було дуже важко знайти кольорові гарні нитки. І в основному, які були нитки, то і вишивали. Є в нас синьова сорочка, яка покрашена, покрашена таке бурдове, мабуть, то була вільха. Мене бабця розповідала, що вони красили нитки і спідниці навіть красили вільхою, замочували, ну там своя технологія. І їх, <laughs> ми їх назбирали, і їх дуже було важко реставрувати, тому що вільха при, вона, при пранні вона линяє. І наші автентичні гощанські вишиті хустки. Ми їх понаходили в деяких селах. Ця хустка нашого клубного працівника з Микулини Наталії Овсієнко. Ось вона гарно збережена, вишита на перкалі. Вона на два кінці різ... вишито різними узорами. Ось один узор, ось другий. Ще збереглися такі хустки в Дроздові також. В Симонові теж були такі хустки, я пам'ятаю, в дитинстві, але ніхто не знав, що це автентика. Просто вже е, ніхто її не носив, і пам'ятаю, бабця носила обрядовий хліб, тому що ця хустка, вона е, не квадратна, а е, чотирикутна, бо як зав'язували її, то були видні ззаду два кінці, що вишиті іншими узорами. Ось. Дякуємо нашим клубним працівникам, що вони зберегли для нас таку хустку. І одна єдина в нас хустка ще є вишита на полотні.